Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока дев'яти тисяч ста десяти особин за добу шістсот двадцять і поранено сімсот сорок сім тисяч триста тридцять песиголовців за добу одна тисяча вісімсот шістдесят, танків чотири тисячі двісті тридцять дві одиниці за добу чотири, бойових броньованих машин вісім тисяч двісті п'ятдесят одна одиниця за добу, дві артилерійських систем чотири тисячі дев'ятсот сорок три одиниці за добу, тридцять дві реактивних систем залпового вогню сімсот чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони чотириста шістдесят шість одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста одинадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сто шістнадцять одиниць за добу, дванадцять крилатих ракет одна тисяча триста сорок сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч чотириста двадцять дві одиниці за добу, тридцять спеціальної техніки сімсот тридцять одиниць за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!